Джеремі Стронг. "Ракета на чотирьох лапах". Розділ перший. Стрілка – це собака, в якій усе змішалося. Судячи з її вузького довгого тіла і міцних цибатих лап, це поєднання вихору, хорта і спортивного «Феррарі». Ніхто в нашій родині не любить з нею гуляти, і нічого дивного в цьому немає. Стрілці раз плюнути обігнати торпеду. Не встигнеш оком змигнути, а вона вже розігналася до 100 миль за годину. Тільки-но роззявив рота, щоб крикнути «Стрілко!», а вона вже щезла ген за обрієм. Тато навідріз відмовляється гуляти з нею. У мене болить поперек унизу, зазвичай каже він, хоч я й не розумію, чому це заважає гуляти. Я також удався до подібної тактики. У мене болить поперек угорі, поскаржився я. Мама лишень холодно зиркнула в мій бік і жбурнула мені повід. Вона теж ладна піти на все, аби лиш уникнути прогулянок зі стрілкою. З цього, власне, все й почалося. Такі шалені великодні канікули, які я пережив, годі собі уявити. Треворе, покликала мене мама одного ранку на початку канікул, усміхнувшись якомога лагідніше і невинніше. Треве, я мав би здогадатися, що вона щось надумала. Треворе, я дам тобі 30 фунтів, якщо на канікулах ти щодня гулятимеш зі стрілкою. 30 фунтів? Можете уявити, як вирячив я очі? Ще трохи я мусив би запихати їх назад до орбіт. Я був такий ошелешений, що мені й на думку не спало, що мама фактично пропонує мені справжнісінького хабаря. Зараз великодні канікули, вела вона далі, вилазячи на гімнастичний велосипед і натягуючи на чоло рожеву пов'язку від поту. Тобі все одно нема чим зайнятися. 30 фунтів? Перепитав я. Гуляти з нею щодня протягом 2 тижнів? Мама кивнула головою і почала крутити педалі. Я сів і замислився. 30 фунтів – це ж купа грошей! Їх можна витратити на безліч речей. З іншого боку, і це було серйозним недоліком, я мав би гуляти зі стрілкою. Якби оце до вас на вулиці хтось підійшов і запитав: «Агов! Які найжахливіші тортури ви можете собі уявити?»
Ви б, напевно, згадали про підсмажування живцем на олії, або про необхідність дивитися з татом телевізійний турнір із гольфу, або навіть про математику, а це для мене один із найгірших кошмарів. Але я, без сумніву, відразу б відповів гуляти зі стрілкою, тому це рішення було для мене дуже непросте. Я став себе розраджувати, що мусить таки існувати якийсь спосіб приборкати стрілку. Зрештою, вона ж усього лише собака. Люди розумніші за тварин. У людей більший мозок. Людина – цар природи. Здається, саме тієї миті, коли я над цим замислився, стрілка, як міні-метеорит, прожогом вилетіла з кухні і гепнулася просто мені на коліна. Ми вдвох бебехнулися на підлогу, тобто я розпластався на підлозі, а вона задоволено всілася мені на груди. Мама собі й далі спокійно крутила педалі. Знала, мабуть, що я піддамся. Я згоден, підтвердив я. Мама якось дивно пискнула, при цьому одна ступня її зісковзнула з педалі. Чомусь видавалося, ніби вона задоволена собою ще більше на стрілку. А чи можу я взяти частину грошей зараз, поцікавився я. Бачите, я не такий дурний. Звичайно, ні. Мамі також не бракує клепки. Може, половину зараз, а другу наприкінці? Мама не зупинялася. Я дам тобі гроші, коли виконаєш роботу в кінці канікул. Ось і все. Я погодився щодня протягом 2 тижнів гуляти з собакою, і це виявилося лише одним із моїх нещасть під час тих канікул. Мабуть, я зовсім з'їхав з глузду.